Вже відомо про тринадцять постраждалих, четверо з них, щонайменше четверо госпіталізовані. Взагалі, якщо казати в цілому, це сорок четверта, тобто після, після сорока чотирьох днів ворог завдав чергового удару по Києву. За інформацією повітряних сил, противник атакував двома балістичними ракетами. Це може бути, тобто за попередніми даними, це «Іскандер-М» або і «Кінжал», але точно, власне, що це точний тип ракет повідомлять повітряні сили після вивчення уламків. А також було двадцять дев'ять крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Це були запуски з Волгодонська і Енгельса. В результаті успішної бойової роботи всі ворожі ракети були збиті над Києвом і Київщиною, але внаслідок падіння уламків, на жаль, є постраждалі і руйнування. За інформацією начальника Київської.
Так, здається, ми трошки втратили, втратили зв'язок.
Пане Михайло, ви нас чуєте?
І от, зокрема, я думаю, важливо в пана Михайла з'ясувати о, уламки яких ракет. Ну, от ми бачимо, зрозуміло, що є військові об'єкти, по, по яким могли цілити, і там важливі там стратегічні, да, місця, по яким могли цілити ворог. Але все ж таки бачимо, і постраждав житловий фонд, отже, е, і в спальні райони якісь такі. Та? Тому, пане Михайло, важливо зрозуміти, чи намагався ворог бити по е, якимось цивільній інфраструктурі нашій. Чи є, ну, такі, такі версії і такі об'єкти, по яким намагалися вдарити?
Ну, слава Богу, немає вражень, але внаслідок падіння уламків є руйнування і постраждалі. В Подільському районі сталося падіння уламків на територію нежитлової забудови. Також там горіла трансформаторна підстанція, пожежу вже ліквідували і було займання на даху нежитлової двоповерхової будівлі. В Шевченківському районі пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, там вибуховою хвилею вибиті вікна, було загоряння квартир, також проведено евакуацію мешканців. Горіли автомобілі, які вже загасили. В Святошинському районі зафіксовано пошкодження багатоповерхового житлового будинку. Там уламки впали на четвертий поверх дев'ятиповерхівки, і також вибуховою хвилею вибиті вікна, також горіли автомобілі, які вже загасили. Ті екстрені служби відразу виїхали на місце, дуже оперативно всі працювали. Ну, відповідно, як я вже сказав, зараз відомо про тринадцять постраждалих, четверо з них в лікарні. Щодо того, куди намагається бити ворог, ну, важко сказати, але, знову ж таки, завдяки силам і засобам протиповітряної оборони, сьогодні ми не дізналися, куди цілив ворог, але ми можемо лише аналізувати ефіри пропагандистських рашистських каналів, тобто вони намагаються так чи інакше поцілити в західні системи сил і засобів протиповітряної оборони, вони намагаються потрапити в якісь логістичні центри. Ну і відповідно ми не виключаємо, що цілями є і житлові квартали також для
Угу.
А чи, чи...
Па...
того, щоб тероризувати населення.
Я, я просто до чого веду, чи, бо ми побачили прильоти, ну, в таких місцях старого Києва, старого центра, і, відповідно, наштовхує на думку, що, можливо, цілили і по, ну, по урядовому кварталу, по, по, скажімо так, військ-, по політичній, скажімо так, інфраструктурі, по керівництву країни, бо ми бачили і в Одесі події схожі, пам'ятаєте, так?
Ну так, давайте, давайте, давайте будемо відвертими, що вони неодноразово казали про те, що вони намагаються цілити, зокрема, і про центри, в центри прийняття рішень, та про те, про те, що ви кажете. Звичайно, що Київ є і залишається пріоритетною ціллю для ворога.
Угу. Пане Михайле, можливо, є інформація стосовно характеру е- постраждалих. Е- це осколкові поранення, тринадцять постраждалих ви зазначаєте. Я до чого це веду? Ну, особисто по моєму спостереженню, серед мого оточення, на жаль, не всі е, мої близькі завжди дотримуються правила того, що треба йти в укриття. Тож тут е, в мене виникає питання, постраждалі е, від сьогоднішньої масованої ракетної атаки, чи є інформація, чи перебували вони в укритті?
Ну, цю інформацію, мабуть, вони повідомлять вже після того, як отримують допомогу. Переважна більшість – це уламкові поранення, поранення від скла.
Угу.
Ну, відповідно, люди, скоріш за все, ми можемо вже припускати, перебували біля вікон. Тобто ми неодноразово закликаємо під час повітряних атак, під час повітряних тривог потрібно йти в укриття, хоча б дотримуватися правил двох стін.
Так, приєднуємося до цього.